Привіт усім! Рада вас бачити. До нашої редакції надійшла нова історія. Ну і, звісно, в кінці історії буду вдячна вам за ваші думки. Того ранку я прямувала на роботу. В принципі, як завжди, у будній день. Погода була сіра та похмура, як і настрій всіх пасажирів. Хтось намагався подрімати, інші з глибоким сумом в очах споглядали на мокрі дерева, а хтось у телефонній розмові скаржився на життя. Аж ось на черговій зупинці зайшла огрядних розмірів жінка із двома доньками. З вигляду їм було по чотирнадцять років, такі ж незграбні, як і їхня мама. Ця горе мати із дверей почала кричати до водія, що за доньок вона платити не буде, адже вона героїня, бо народила шестеро дітей, а пільгові проїзні забула вдома. Водій не хотів йти на конфлікт, тому не став їй заперечувати. Далі ця жіночка пройшла по салону і почала штовхати дівчину, яка дрімала. Дівчина була крихітної тілобудови і від сили мала двадцять років. Не встигла вона відкрити очі, як ця жінка почала кричати, щоб та поступилася їй місцем, адже вона хоче сидіти поруч зі своїми доньками, а вільних місць немає, лише одне біля цієї дівчини. Дівчина одразу ж прокинулася і не розгубилася. Вона запитала: «Ваші діти, чи ви прямуєте на роботу, чи на навчання, чи вони цілу ніч не спали, бо готувалися до іспиту?» «Ні», – витиснула з себе ця огрядна пані, «але мої діти не можуть їхати стоячи. Вставай хутко. Якщо хочете сидіти, вийдіть з автобуса і почекайте на пустий. І взагалі сидять ті, хто оплачує за проїзд». Дівчина грізно глянула на цю сімейку, повернула голову до вікна і продовжила дрімати. А мати-героїня стояла, наче вкопана зі своїми доньками, і навіть не присіла на єдине вільне місце. Шукала захисту інших пасажирів, але всі відвернулися від неї. А як би ви вчинили в такій ситуації?